Доброго дня, любі друзі! Мені дуже приємно, що, що ви мене дивитесь. Я знаю, багато киян мене дивиться. Е, сьогодні у нас півгодинки тому вимкнули світло за графіком. Ось така в нас пітьма у коридорі зараз. Ось. Ось. <laughs> Чоловік побіг по хліб, тому що у нас хліб дається, продається, верніше, у ларьочку за карткою киянина зі знижкою мінус двадцять відсотків. За це я хочу ж подякувати нашу мерію. Вона знаходить, ем, так сказати, можливості ем, пенсіонерам та іншим категоріям пільговиків надати знижки на хліб. Але зараз, коли вимикають світло, е, треба встигнути за півгодинки до вимкнення світла, е, щоб спрацювала ця картка. Бо там комп'ютери стоять у них в ларьку, і якщо не буде світла, вони просто не спрацюють і знижки не отримаєте. Ось. Ну і зараз у нас за графіком, я дуже дякую нашим енергетикам. Це дуже приємно, коли вони намагаються нам за графіком. Ми можемо спланувати свій час, свої справи якісь. Ось пройшло майже півгодини, як світла немає в нас. Я дивлюсь, ну я хотіла, звісно, сьогодні субота, хотіла там трошки скупатися, ось, але ж все, треба чекати інших часів, як кажуть, тому що, по-перше, в мене вже здоров'я не дозволяє з мокрою головою ходити, ходити після купання. Треба фен, щоб феном висушити. Ось. Ну, а е, і до того ж в нас гаряча вода поступово-поступово охолоджується після вимкнення світла. Я не знаю, може там насоси якісь вимикаються. Е, і труба гарячої води зараз вже в нас е, трішки вже охол, охолола.
Ось, ну, мабуть, ще хвилин п'ятнадцять, і вона буде зовсім холодна. Ось такі справи. Але це нічого. Бувайте здорові. Ми все витримаємо, ви, витримаємо, <laughs> тримайтеся, кияни. Підтримаємо один одного. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Ось. Сьогодні у нас в Києві так е, теж трошки моросить, погодка така хмура. Ось. І десь так плюс один на термометрі. Ось. Ну все, пока-пока.